Все велике починається з малого. Велика трагедія єврейського народу, яка відома під назвою Голокост, складалась із багаточисельних місцевих трагедій. Загублені, розпорошені на величезних просторах окупованих нацистами земель, у невеличких містечках, у балках та ярах Вінниччини ці малі локальні катастрофи лише тепер виходять із забуття. Наш фільм ґрунтується на достовірних фактах архівних документів, нестертих часом свідченнях тих, хто пережив Голокост, свідків та учасників тих подій. Цей проект створено для того, аби сучасники та прийдешні покоління назавжди запам'ятали: пам'ять жива. Спекотне літо 1941-го. Тривають оборонні бої за станцію та місто Козятин. Змагаються у силі німецькі частини Вернера Кемпофа та 8-ма танкова дивізія Фотченка, що входила до складу 6-ї Червоної армії. 14 липня почався наступ фашистів. В цей же час на території залізничного вузла проходила масова евакуація. Станція була перевантажена потягами з технікою, устаткуванням та обладнанням, цивільними та військовими. Керував евакуацією начальник паровозного депо Борис Давидюк. Оборонні бої були тривалими та кривавими, адже Козятин відігравав на той час роль потужного залізничного вузла. Радянські військові не змогли протистояти натиску супротивника і почали відступати. Так, для тих, хто залишився у містечку, розпочалось окупаційне життя. За адмінподілом, запровадженим німецькою військовою адміністрацією, Козятин став центром одноіменного гебіту, до складу якого увійшли території Козятинського, Погребищенського, Самгородоцького районів. Антиєврейська політика стала невід'ємною складовою нового порядку.
Толимонівка, Сокілецький яр, шлях на Голгофу, на якому одна за другою відбувалися великі трагедії. До яру євреїв гнали не тільки на машинах, вантажівках, а й натовпом. До яру не дійшли, загинули під навісним пішохідним мостом літнє подружжя Лоєвих Борис та Етя. Старий Лоєв зразу збагнув. Напевне, женуть на Толимонівку. Тільки б не туди. Він розумів, хвора дружина туди не дійде.
Німецький офіцер обернувся, підійшов до Лоєвих, подивився старому в очі. Пролунав постріл.
Це були перші загиблі. Найбільше євреїв зустріли останній ранок 3 червня 1942-го. На виконання гросакції прибула команда есесівців з Бердичева, мадярські підрозділи, польські команди, місцеві поліцаї. Керував розстрілами гебітскомісар Штойден. Кати оточили гетто. Воно розташовувалось на вулицях Веселій, Шевченка, Вокзальній та Новій. Євреїв привезли до табору військовополонених, де чекали на смерть солдати та 20 циган.
Німці всіх євреїв в городі позбирали туди, де вони це жили, охороняли їх і сказали: ми вас повеземо в Палестину, беріть свої коштовності. В це время, де в цьому місяці, в 42-му році, під'їхали машини німецькі, будами такими, два автоматчики взаді сидить, повно євреїв, везли сюди в яр їх всіх. О, я бачу, а я вийшов на Восьмигвардійську, де вони їхали, і дивлюся, а вони машина за машиною везуть і везуть, і везуть, і везуть сюди.
За німецькою методикою відібрали найбільш здорових та дужих для робіт. Всіх інших в машинах вивозили за 100 метрів від заздалегідь викопаної ями.
Отут була яма викопана, і їх сюди, значить, трьохтонкою машиною возили. Там грузили, і сидів поліцай коло кабіни, і вони всі сиділи, не стояли, а сиділи. Встати вони не мали права. Над ямою голих роздівали, об'ювали, роздівали і над ямою стріляли. То хто живий, хто ранений, хто вбитий, значить, всі падали по інерції. А роздівали вони нашого. В євреїв, ви знаєте, що вони люди економні, зачастую якісь золотішка зашивали в собі в одежу. І оця одежа потім провіралась ревізією, провірали. А де вони її потім дівали, це неізвісно, значить.
Коли вели євреїв до ями, свідчив один із учасників розстрілу, євреї благали не вбивати їх, просили дати їм можливість втікти, але ніхто не минув фашистської кулі.
Розстрілювали людей, а дітей кидали в яму живими. Маленьких, грудних притискали до себе матері. Кати виривали малят із рук жінок. Поліцаї потім вже, коли розстріл закінчився, прикидали яму землею, а вона потім ще довго ворушилась.
В акті надзвичайної комісії від 13 квітня 1945 року з картографічною точністю описано, що у чотирьох могильних ямах поховано близько 600 євреїв. Серед них колишній головний інженер Козятинського депо Йосиф Фрайман. Евакуюватись з родиною не встиг, бо у дружини українки за національністю почались пологи.
Заарештували Йосифа Фраймана, його дружину Ганну Червінську, їх дітей. Була в них ще старша донечка, шестирічна Ела. Через декілька днів Ганну звільнили як українку. Залишився у таборі Йосиф з півторарічною донечкою. 20 серпня 1942 року Йосифа Фраймана і його маленьку донечку розстріляли. Він ішов на чолі колони, тримаючи на руках дитя. Жінки вив'язали малечі великий блакитний бант. Так він ішов на смерть своїм дитям, притискаючи її до чоловічих грудей.
Після євреїв в цей самий день, 3 червня 1942-го, розстрілювали циган. Але на Козятинській землі зустріли смерть і військовополонені, піхотинці і моряки Пінської флотилії, яких перевели у Козятинський табір з Дарницького. Із акту ексгумації від 30 березня 1944 року. В третьей яме, расположенной параллельно второй, закопаны трупы военнопленных матросов 48 и 62 трупа партизан. Інші військовополонені залишились у таборі, їх використовували на важких роботах, нещадно експлуатували, не даючи ані їсти, ані відпочивати.
Кожне утро, коли ще ми спимо в цих бараках, то їх гонили там на роботу. І вони деякі смітник, деякі помойниця падають туди, значить, шукають лушпайки з картошки з'їсти.
Осикових ковзанках дерев'яних таких ковзають, такі бідні, обдерті, голодні пленні наші. Просто жалко дивитись було на них. І коло кожного коробочка консервна висить на проволочці, на цьому, на віровочці. І він нагинається води в лужі набрати, а німець його нагайкою б'є.
В таборі військовополонених, що знаходився по вулиці Мікояна, через голод, непосильну працю, катування та знущання загинуло майже 7 тисяч осіб. Козятинська земля пам'ятає своїх героїв. У вирі тих страшних подій знаходились ті, хто ціною життя рятував приречені єврейські родини. Не стояли євреї і осторонь загальнонаціонального руху опору.
Серед підпільних груп та організацій функціонувала Білопільська і Селищанська підпільні організації, які очолював Ларіон Йосипович Михайловський, він же Лазар Гофман, лікар з числа військовополонених. У його підпільній діяльності і порятунку як єврея сприяла козятинський лікар Раїса Мельникова. Він переслідувався нацистами, організація була розгромлена. Гофман утримувався у Бердичівській тюрмі для політичних, згодом був висланий у табір Майданик, що у польському Люблині. Він вижив.
Така ж сама нещаслива доля спіткала євреїв сіл Білопілля та Самгородок. Наприкінці 30-х років розпочались масові виїзди єврейських родин, а на початку війни ті, хто не евакуювався, пішли на фронт. Під час окупації частину білопільчан вислали до табору у Чорнорудку. Звідти живим не повернувся ніхто. Інших розстріляли у Білопіллі близько 200 осіб та в селі Червоне Андрушівського району у лісі. Могили там немає і досі. Після війни на місці розстрілу встановили пам'ятник. Відомо 50 прізвищ загиблих. Усього 50. Для мешканців Самгородка німецька окупація почалась 22 липня. Перші жертви з'явились у вересні 41-го, але основна акція була призначена на 4 червня 1942-го.
Територія та приміщення школи ретельно охоронялися, а місцевим жителям забороняли навіть близько підходити до будівлі. Звичайно, знаходились сміливці, які підходили до огорожі, перекидали ув'язненим якесь їдло, а були і такі, що сприяли втечам. Ці хлопці сповіщали частину Самгородка, Лисянку, яку так ненавиділи фашисти, за непокірність німецькій владі, сповіщали про можливість облав. Різні були поліцаї. За різними обставинами йшли служити в поліцію.
Акт надзвичайної комісії від 25 жовтня 44-го року свідчить, що того дня пішли з життя 595 євреїв, з них 298 дітей, а також 15 військовополонених. Більше 3 діб ворушилася земля на могилах. На одній з них в 50-х роках поставили дерев'яний пам'ятник, який за 20 років замінили гранітним обеліском.
Вчителька Ліза Борисівна Беренфус мужньою була людина, яку вона проявила витримку на порозі смерті. Кати заставили вчительку прочитати наказ про страту. Вона звернулася до євреїв не створювати паніку. Німецького офіцера, який керував стратою, благала, щоб він спочатку вбив її, щоб вона не дивилась на муки дитини. Але він зробив навпаки. Спочатку розстріляли всіх – чоловіків, жінок, дітей, а після вистрілили в дитину Лізи Борисівни.
Така сама доля спіткала маленьке єврейське містечко Плисків. Акт надзвичайної комісії зафіксував вбивства біля 1500 євреїв населеного пункту. До гебіту Козятин входив також нинішній районний центр Погребище із єврейськими містечками Спичинці, Дзюнків, Новофастів, Андрушівка, Плисків та Борщагівка.
Оперативна команда 5, та сама, що вбивала євреїв Хмільнику, Літині, Дашові, вбивала в погребищах і містечках району. Вбивства продовжувались і навесні 1942 року.
Хто з ремісників залишився живими разом із сім'ями спеченецьких, дзюньковецьких бляхарів, ковалів, шевців, кравців знищили звіряче у 42-му. До німецьких фашистів, поліцаїв долучилися ще й мадярські військові.
Вбивства у погребищах були особливо ретельними, адже тут розташували унтер-офіцерську школу поліції. Ділитися досвідом винищення єврейської людності з місцевими приїздили німецькі жандарми та поліцаї з Козятина та Вінниці.
Шість могил у маленьких погребищах, трагедії у ланцюгу трагедій. Куди не йдеш, на тлі погребищ сліди цих злочинів.